Утримувати вас на дорозі просто щоб підійшов воєнком – це стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі. Вас зупиняє поліція, наче за порушення П Д Р, не вімкнули поворот, брудний номер тощо. Документи забрали, ви сидите, чекаєте п'ять-десять хвилин, протокол не пише. А потім підходить військовий з папкою: "Добрий вечір, Т Ц К, поки поліція оформлює, давайте уточнимо ваші дані". Це незаконне обмеження волі. Поліція не має права працювати таксістом або швейцаром для Т Ц К. Якщо по базі Армор ви чистий, поліцейський зобов'язаний або швидко скласти постанову за П Д Р, або відпустити вас. Утримувати вас на дорозі просто щоб підійшов воєнком – це стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі. Ваш алгоритм: вмикайте камеру і запитуйте поліцейського: "Інспектор, чи я затриманий? Якщо ні, поверніть документи, я їду. Якщо так, складайте протокол адміністративного затримання". Утримувати мене, щоб я поспілкувався з третіми особами, ви не маєте права. Не дозволяйте використовувати себе як живу мішень. Ви водій, а не затриманий.